Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Carrera. Є різних забарвлень та видів. Жіночі бренду Esmara. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Жіночих в лоті буде дев'ять одиниць. Розмір від тридцять шостого до сорок четвертого. Чоловічі бренду Livergy та Carrera. Чоловічі в лоті буде чотири одиниці. Розмір від сорок восьмого до п'ятдесят другого. Всього в лоті тринадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі триста тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці двісті п'ятдесят шість гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Є такого виду на манжетах, на резинці. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!